Рибальську крамничку та її власника, патріота України Артура Горенка з Ізюма, знають усі в регіоні. Після російської окупації мертвого Артура знайшли на дорозі, а його магазин нині порожній. Мама вбитого показує вулицю, де побачила зарізаного сина.
Поліція приїжджала цього дня. На цьому місці лежав мій син на щебні, прямо тут на щебні лежав, ручечки підняті вгору, зжаті в кулаки. Піднята була футболка і нанесено шість ножових поранень. Я впала на нього, плакала, а потім ми попросили машину, наняли, забрали і відвезли його додому. На другий день поховали. Він сутки тут лежав, считай. Ночі накритий був, сусіди накрили пленкою. Дощ ішов якраз, така погода погана була, даже погода плакала за моїм сином.
Артур ненавидів колаборантів і з нетерпінням чекав на звільнення Ізюма, а зарізали його увечері одинадцятого вересня, коли українські війська тільки почали заходити у зруйноване окупантами місто. У кого були мотиви до жорстокої розправи? І батьки, і друзі розповідають, сусід Артура активно допомагав окупантам.
В тому домі напроти жили ФСБшники. І в нас були завжди терки такі. А нижче жили колаборанти. Коли ФСБшники уїхали, ці колаборанти почали тікати, а Артур, скоріше всього, що бачив щось, що, що там робиться.
Росіяни віджимали машини, в нього ставили в дворі. Він допомагав будувати місток через Оскіл, де вони тікали туди. І ну, весь час Артур з ним за це сорився. Раз навіть билися вони за це.
Ну, сусід у нас був такий дуже проросійський. Його донька торгувала ліками під прикриттям російських солдатів, військ. О, тобто вольно себе чувствували. І висказувався він такі, з Артуром була навіть конфлікт, що він йому сказав, що української нації такої не, не существує. О, ну, чоловік дуже-дуже такий негарний. Ну, і на цій почві були в нього конфлікти. О, то, що вони живуть рядом, хата в хату. О, і Артур за Україну переживає, боліє у нього душа, а цей на, на його глазах, як кажуть, росіян піддержував.
У день убивства, згадує друг Артура, цей сусід був удома.
Себе вдома, випивав. На ранці з, з, батька, з батьком Артура зайшли до двору, і на, біля двору там стояли рюмки, тобто він з кимось випивав. От. І Ну, що там произошло, ну, яка от <laughs> доказательства будуть. О, ну, подозревается, що произошел, видать, конфлікт на почві України. Результатом произошло те, що ми утром знайшли Артура з шістьма ножовими ран- ра- пораненнями.
Після цього сусід зник, і де він зараз, невідомо. А в його помешканні, згадує батько Артура, військові проводили обшук.
Обнаружили військову рацію, обнаружили бінокля, обнаружили військову там, колаборантську цю стрічку і прапор Росії.
Наразі батьки Артура постійно звертаються до правоохоронців, просять почати хоча б щось робити у цій справі.
До сих пір над цим кримінальним провадженням ніхто не займається, не встановлюються ознаки вбивства, не встановлюються свідки події, не вживаються заходи до встановлення місця знаходження звірів-колаборантів.
Не допрашуються свідки, люди вже позабували. Я добиваюсь, щоб наказали винних, щоб допросили свідки. Може, хто що бачив, може, хто що знає. Нічого ж ніхто не, нічим не займається.
Це відео, як пам'ять про рибалку на змілілому Оскільському водосховищі, знімав сам Артур. Він тоді не знав, що востаннє тримає вудлище у руках. Його поховали на новій частині Ізюмського кладовища. Тут безліч могил. І на усіх однаковий рік смерті – дві тисячі двадцять другий. Рік, коли окупанти принесли на цю землю горе, смерті, ненависть.
Ті цілі сім'ї поховані.
Радіо «Свобода» звернулося із запитом до Ес Бе У, аби з'ясувати стан розслідування справи по вбивству Артура Горенка.